Армагеддон для Росії це Україна. Наступна влада відхреститься від попередньої влади. Буде, башня пряма, буде. Тільки згодом. Оця карта каже згодом. Не завтра, не сьогодні, Ну, через деякий час. І тут е, смисл відплати в самій відплаті, сам зміст, і в. Е, Неопередженості. Тобто, це буде як грім серед ясного неба, башня Башня – це завжди удар, коли не очікують. І те, що буде цей удар, неочікувано, це і є ще один елемент відплати. Зрозумів, тобто, якщо би було завтра, післязавтра, це було б понятно, за що. А коли воно через деякий час миттєво. Е, воно, е, перше, що приводить в стан ступора, а потім вони вже будуть задаватись питанням за що? От потім воно буде доходити за що. Да? А очільник перевернутість це повернення. Тобто Катюзі по заслузі повернеться. Угу, тобто для Росії чи буде, чи буде. Ну, Диявол буде. По-перше, по-друге, вони самі собі роблять цю відплату. Ну, іншими словами, самі, самі ну, таке не гарне слово, але скажу, самі нариваються. Да? І от тут знову ж таки карта зупинки. Зараз я розберуся. Чого знову? Бо в Росії теж карта зупинки. І тут зупинки. Да? так? що за зупинки? А, це щось теж буде, звідкілясь взяте? Неочікуване. І теж якийсь великий процес на них звалиться. Карта сили і вісьмірка зверху, це як покарання з неба. Знаєте, на днях мене чоловік запитав, чи буде Аромагеддон в Росії. Ну, Він у мене така почімочка, як вічно прибігає і там щось там питає. Да? А от. І я дивлюсь по картах, а він каже, чи буде в той Росії вже Армагеддон? А в мене така, Я не пам'ятаю зміст карт, ну, не пам'ятаю вже як, да? а, але я пам'ятаю, що одне слово, два ну, слово сполучення було Армагеддон для Росії це Україна. От Я так і сказала. От я сказала, а потім сижу, думаю, ну, як, що я сказала. Да? ну, В плані, що я сказала, як вам сказати? Я коли кажу, це не завжди я кажу. Ну це як, як вам сказати це як іде інформація, да? а я відкриваю рот. <сум> Понятно, да? Так от, чого я за це згадала, бо тут що там, що там, виходить, Армагеддон. Армагеддон – це коли неочікувано, правда? правда? Армагеддон – це коли щось сталося, а потім, ой Боже, що ж такое, ми ж білий пушисти. Армагеддон просто так не приходить. Він завжди приходить після чогось. Да? Через деякий час, да, але після чогось. От тут, що ну, в мене розклад лежить на столі, да? що тут що для Росії, що для США картинка однакова. Однаково в плані Армагедону. А просто в Росії це буде неочікувано, а в США це теж буде неочікувано. Але пентакліва карта. Тобто, це якась буде фінансова підступність, а це, мабуть, саме болюче, що в них, що, на що в них можна надавити. Да? Тобто найболючішими темами отримують вони по заслузі. Отак. Удар хотя зробити по броварам бориспун. Оцей двойний. Да. Так. Да. Ось вона вилізла. От. Задумали план. Хитрий ось ось план. Ну, це не хитрий план, але ну, луна це коли от такі колуарні. Да? Так, план, далі що? Дальше сила йде. Сильний план, сильний план. Так, да, воно прописано, а ось, ось удар. удар. Так, а ну, е, чого я одразу подумала на Херсон? Е, це не Херсон е, чого, бо план помінявся. Був план і змінений план. Тобто був план. Пам'ятаєте, ми на початку інтерв'ю казали, що план, я казала, що план може змінюватись, а от даність вже ну, вони вже вирішили. От був план по Херсону, а потім там дурак і мир. Це як і хочеться і коляться. Ну якось щось ну, вони передумали. Мир, мир це закінчення, а дурак це початок. Це як надумали, так і закінчили. Тобто, а от Бровари Бориспіль, да, тут уже, да, уже башня перевернута. Там треба. Так, а Вишгород туди теж, думаю, даритим. Угу. І Вишгород. Карта воєнних дій. Карта Жезлив, цезли, це, Пітерка Жезлів, це взаємо, взаємоконтакт. Ну, тобто вони там паляють, туди вони прилетають, це взаємоконтакт. До речі, король мечів поруч, це значить, м -м, взаємоконтакт ще з конкретною людиною, яка зливає, зливає інформацію. Там є якась великопосадова особа. Король мечів це достатньо велика посадова особа. М -м, ну це як вам сказати, рівень мера, зама. От, от той рівень, да? а там співпраця йде. П'ятірка жезлів – це завжди співпраця. А п'ятірка мечів це завжди воєнна співпраця. Ну тут як по, по учебнику, да? це воєнна співпраця, оце співпраця, оця посадова особа, а двійка пентаклів це злив інформації. Бровари. Ну так, да, виходить, 4 місця, так. Да. Фортуна це вже ціль. Ну, Ціль похоже на ціль, да? От ціль, да? От як коли рисують оці, ну, дроді, які я коли кидаю, да? це ціль, похоже на ціль, да? да? Да. більше місто, от показують нам більше місто, менше місто і ще менше місто. Тобто, ну, або за чисельністю людей, які там проживають, да? або ну, якась градація там теж є. Да. Так, да. так, да. так. Да. Більше, менше і ще менше. Да. Розгадали ребус. І розгадали навіть не просто ребус по ітогу, а що хотіли. Хотіли на Херсонщину ліва права, ліве праве бере. Дивіться, на велик день сонце, великий взрив. Єрофант – це е, церковні правила. Ну, Не завжди церковні, але в цьому контексті це церковні правила. І десятка пентаклів це храми, сім'я, сім'я це. Е, е, щас, храми, зараз переведу. Божі храми, Божі міста. Е, ну, От коли правиться в церкві на Пасху, вони ж. Скрізь справиться, да? Не, не там же ж там будем, там не будем, да, там вони скрізь справиться. Ось, ось вона сім'я, да, сім'я, і сім'я, церква і, і взриви. Тобто, це, як, знаєте, фраза йде. Ми украсимо ваш ваш праздник. То у, есть... поняли, да, з яким контекстом? Украсим ваш праздник. Ой, в мене аж так вся кожа отак. Так. Це як прикрасити свято. До речі, дивіться, що тут ще є. єрафант. Це я звертаю увагу. Коли таролог звертає увагу на якісь певні моменти в карті, ну, значить, туди треба подивитись. Похоже на рогатку. Угу. От, жовтенький, угу. похоже на рогатку, а посередині ціль. Ціль, кружочок. Да? Тобто, це, це вже запущена така рогатка, запущений цей шарик. Ну, шарик – це має на увазі бомба, чи що там, да? Да? Тобто уже приціл є. Але і в нас є приціл. Ну, тобто Ми ж з вами теж тільки що дали посил, і карта Міра це коли закінчується подія. Тобто Ой, Іншими словами, зараз швидко це треба зробити, щоб довиконати. Бо нас двоє, а треба, щоб було багато, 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 багато. І щоб оці всі вогники пішли до е, верху, до Бога. Да? І цим ми зробимо купол, а Господь нам допоможе. Фух, надаличка, сказати, мене аж качало, як я в поїзді. Бачите, як змінюється? Я щось швидко. Без розмінюється. Чого? Знаєте чого? Ми, ми проговорюємо, і коли ми проговорюємо, ми даємо енергію. Ця енергія йде наверх. І тоді ну, дивляться, а що там відбувається? Чого вони? Чого вони не мовчки сидять, да? чого вони не каву п'ють, а чого вони збентежені? Що тако? Дивляться. І тоді вже починають розбиратися.